Друзі, а щоб тест не був скучним, я порівняю цю пилку.
Maybe it.
Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна 40-вольтова пила від торгової марки Grand, модель APC-40V BL. Ну і звичайно, друзі, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює Grand від двох акумуляторів 20 вольт, тобто ця пила працює від 40 вольт, час заряду 1 година, кількість акумуляторів в комплекті 2 штуки, довжина шини 405 мм або 16 дюймів. І також гранди вказали, що тут безщітковий двигун. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості її потримати в руках, а тим більше нею покористуватись. Відразу хочу відмітити, що Grand має повноцінний захисний кожух, тобто на всю довжину шини. Також хочу показати, що ця модель має металеві опорні зуби. Як бачите, є масляний бак з оглядовим вікном, де видно мінімум та максимум. Комплектується дана пилка звичайним ланцюгом типу Орігон. І, як бачите, цей ланцюг з подвійним відкидачом. Як бачите, ця пилка має безключову натяжку ланцюга, а також має безключову фіксацію шини. Акумуляторні батареї фіксуються зверху дуже легенько і просто. А також в тих батареях є індикатор заряду батареї. Та кожна з батарей має 4 Ампер годин. Далі, як бачите, на самій пилці є панель керування. З тими моментами ми будемо розбиратися трішки пізніше. Безпосередньо основна ручка йде повністю прогумована. Та як бачите, кнопка зроблена з технікою безпеки. Тобто, коли ви берете, вона не вмикається, треба безпосередньо ось цей совак посунути вперед, і тоді пилка включається. Також дуже сподобалося, що в даній моделі є екстрений тормоз ланцюга. І замітьте, що цей тормоз фіксується з двох сторін. Така конструкція передбачає надійність. Так, давайте зніму шину і подивимося, наскільки шпильок тут фіксується сама шина, бо зверху виглядає, що на одну шпильку ми зараз відкрутимо і побачимо. Бачите, насправді фіксація йде на дві шпильки, є друга шпилька, просто на неї нічого не закручується, але вона фіксує шину. І сам по собі механізм натягування ланцюга є повністю металевий. І також тут стоїть металева втулка, щоб прижимати шину. Ну що ж, хорош трандіти, давайте вже спробуємо, як вона працює. Налью масло, хоч деякі пишуть, що масло в холодильнику, а я наливаю масло. Знаєте, чого я наливаю масло? Тому що тут пише масло для змащування ланцюга, і тому я наливаю масло. Так, щоб запустити пилку, потрібно її активізувати ось цією кнопкою. Раз, включили. Відразу показується індикатор заряду, і тут переключаються режими. І ось цією кнопкою знову включається. Включили, переключили режим і назад. Тобто є два режими. Давайте послухаємо, що це за режими. Коли воно вам сигналізує, це означає, що ви не ввімкнули екстрений тормоз. Увімкнули, можна включати і слухати.
Так, і другий режим. Ну, чути, що цей режим еко. Тобто два режими є: режим максималки і режим еко. Режим еко, відповідно, створений для менших якихось там гілячок. Друзі, а щоб тест не був скучним, я порівняю цю пилку з акумуляторною пилкою STIHL MSA 70.
Упс, усім привіт, я асистент. Дуже приємно, що скучали. І сьогодні ми разом з вами на е-каталог подивимося, по чому продають різні акумуляторні пили. Тому що саме на е-каталог дуже зручно підбирати та купувати товари. На е-каталог інтуїтивно просто розташовані всі фільтра. Навіть та людина, яка не розбирається, розбереться за 2 секунди. <laughs> Ось, наприклад, зверху на сторінці можна обрати від дешевих до дорогих, також можна вибрати по популярності та можна подивитися, по чому продають самі дорогі акумуляторні пили. А ще трішки вище є фільтр по торговим маркам. Вибираєте всі бренди, вибираєте Grand і ось та пилка, що з огляду. Відразу зручно, що видно і мінімальну, і максимальну вартість. Дуже подобається, що завжди на е-каталог є якісні фото, де можна розгледіти з різних ракурсів. А спустившись трішки нижче по сторінці, можна побачити, скільки інтернет-магазинів вам пропонують даний товар та обрати для себе саму приємну ціну, або ж той магазин, якому ви довіряєте. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні пили, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, доповню трішки асистента. А саме, що е-каталог оголошує конкурс на 20 тисяч гривень. Все дуже просто. Крок перший. Зареєструватися треба на е-каталог з емейлом, щоб з вами змогли зв'язатися. Крок другий. Створюємо список того, що вам хочеться, але щоб сума не перевищувала 20 тисяч гривень. Немає різниці. Це може бути гаджет, може бути болгарка. Зовсім немає різниці, що це, але список має бути відкритим. Третій крок. Залишаємо розгорнутий відгук тої речі, яка у вас є, тобто ваш реальний досвід користування, і додаєте своє фото, чим ви користуєтеся. Четвертий крок. Залишайте посилання на свій відгук у Google формі. А якщо хочете дотошніше подивитися, мій бородатий колега розказав вам дотошніше. Посилання, як приймати участь, я залишу в описі також під відео. Так, почнемо з MSA 70.
Ну, звичайно, STIHL має більші обороти, це відчутно, але Grand так само має нормальну потужність, що дозволяє різати ось такі колоди. І причому дерево тут таке напівсухе, напівмокре. Ну що ж, продовжимо тест і побачимо, що наскільки різів хватить.
Baby, you rock my world. Baby, you rock my world like no one else. You make it spin and twirl. Baby, you rattle my chain. Baby, you rattle my chain. Yeah, you
Так, друзі, осталось по два заряда. Батарея рівномірно сідає.
that's how you rock it, baby.
Фух. Сіли акумуляторні батареї, пилка вже не запускається. Ось такий результат. Ну, я вам відразу говорю, що це хороший результат. Тут стоять акумуляторні батареї 4 Ах. Результат просто пушка. І хто знає, пишіть в коментарях, що це за дерево. Ну просто дуже тверда порода. Що відразу би сказав, то напевно, хто буде купувати, якщо буде різати якісь тверді породи, раджу зразу ставити штілівський ланцюг. Ну, раз тут така справа, давайте дотестуємо того штіля, щоб бачити, скільки хватить заряда.
All the one for me. It's clear as daylight for anyone to see.
Все, штіль пішов спати. От вам і продуктивність. Як бачите, дерево тверде і, звичайно, що це сучкоріз, друзі. Звичайно, друзі, що це сучкоріз, але і ціна того сучкоріза сама бачите яка. Отак от, настільки різів хватило штіля. Все. Отож, друзі, як бачите, прийшла зима, я встановив на цю пилку штілівський ланцюг і подивимось, як вона працює зі штілівським ланцюгом. Я думаю, що буде краще. Не хочу повимазувати пальтішко. Ви знаєте, відразу скажу, що набагато легше йде в дерево, набагато легше пилі працювати. Я думаю, ви це бачите.
Just leave that old piano and maybe a chair so I can sit down there and play.
Ну що ж, друзі, як бачите, зі штілівським ланцюгом набагато краще працює, набагато легше її пиляти. І зараз я перевірю її далі продуктивність. Погнали! Так, друзі, тепер давайте попробуємо, скільки різів зробить ось такого кругляка приблизно діаметром 30.
One last night. Tired of being all alone. All I need is just to cross the red lights. What we need is damage. Down on the upside. Got the shivers in every bone. I was never meant to be in the starlight.
Так, зробив 10 різів, одного ділення тільки немає. Це враховуючи, що ще я великий кругляк різав. Друзі, вальожник не сирий, наоборот, сухий, враховуючи, що ще зараз -1 морозу. Як самі бачите, пилка зі штілівським ланцюгом реально пхне. Дуже зручно, що коли не працюєте 2-3 хвилини, вона автоматично відключається. Це техніка безпеки. Так, 15 різів. Чудеса. Акумулятори тримаються. По одному діленню тільки немає.
Always knew I was gonna get knocked Out. I ain't got no grudge to
Так, зробив 20 різів, два ділення залишилось на одному і два ділення на другому. Рівномірно сідають батареї, підтягнуть трішки ланцюг, трішки розтягнувся, не сильно, але треба підтягнути. Зручно, не треба ніяких ключів. Раз. Хочу звернути увагу, що приблизно ланцюг отак має бути натягнутий, щоб він не заходив на шину. А якщо ви його сильніше натягнете, то відповідно пилці буде тяжкіше працювати.
know what I'm losing. I don't wanna be dead anymore. I don't care what you're doing.
30 різів, друзі, зробив. Ха-ха-ха. По два ділення є. Що я тут буду півночі сидіти?
Wanna be dead anymore.
40 різів зробив. По одному діленню залишилось. Ну, продуктивність вражає. І ще враховуючи той великий різ, що я зробив. Ну, що тут сказати, пилкою я задоволений. І вона бриє, реально просто бриє. Отак я з вами трішки поділився враженнями. Ну що ж, погнали далі. По одному діленню залишилось. Рівномірно сідає батарея.
I don't care what you're doing. I don't care if you need it.
48 різів, не буду я вже і мовчити, йде в захист, по одному діленню залишилось. Друзі, я вражений. Враховуючи, що тут стоять акумуляторні батареї 4 Ампер годин, ну, результат просто потрясний. І я думаю, людям, хто хоче придбати, буде зрозуміло, що вона може. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, давайте подивимося, як виглядає тормоз ланцюга. Друзі, ну що тут сказати? Тормоз ланцюга дуже похожий, як в електропилі STIHL, ну, як на мене, практично один в один реалізовано. Покажу, як виглядає ведуча зірочка. Бачите, зроблена прям такою чашкою. І, як бачите, шпиндель на підшипнику. Хочу відразу показати, що D-образна ручка фіксується на ось такі великі гвинти. Ось так виглядає безщітковий двигун. Зараз я доберусь далі, але як бачите, він повністю закритий в спеціальному дифузорі, щоб як мінімум попадала сюди стружка. Покажу, що масляний насос має металеву шестерню, а відома шестерня зроблена із капролону, того не треба лякатись, так само робить і STIHL. Друзі, хочу показати, наскільки все надійно зроблено. І вперше бачу, що стільки проводів було на контактах, тобто все з'ємне, плюс є ось тут феритові кільця. І саме головне, що плата залита компаундом, але плата залита м'яким компаундом. Тобто цей компаунд, якщо щось треба буде перепаяти, цей компаунд можна розковиряти і перепаяти. І також на платі стоять два конденсатора.
Так, друзі, добрався до двигуна і зразу хочу сказати, що такі двигуни видають більші пускові токи, тому що, як бачите, тут якор не всередині, а тут якор ззовні, тобто якор крутиться вокруг катушок. І всередині аж 12 катушок. І магніт, виходить, не, ще раз повторю, що магніт крутиться не всередині, а ротор крутиться ззовні. І такі двигуни видають більшу потужність. Друзі, також хочу показати, що корпус всередині йде посилений. Як бачите, зроблено такими ніби сотами, це є ребра жорсткості для посилення корпуса, безпосередньо де кріпиться двигун, щоб від навантаження нічого не сталося. Так, розібрав батарею, покажу плату. Як бачите, тут все пролаковано. Елементи йдуть 2000 ампер годину, елементів тут 10, всі вони спарені. Також нормально зафіксовані точковою зваркою в 4 місцях. І є ось там всередині термодатчик. До речі, друзі, хочу відмітити, що елементи стоять від торгової марки Mingyang. Це дуже якісні елементи. Це фабрика, яка спеціалізується на виготовленні елементів. Покажу, як виглядає зарядний пристрій. Тут також претензій немає. Як бачите, дуже багато термопасти, конденсатори залиті термопастою. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Да, друзі, а в підсумку мені реально є що сказати. По-перше, дуже сподобалося, що тут стоїть потужний безщітковий двигун. А на двигуні, як бачите, є серійний номер. Плюс також сподобалось, що всі провода повністю йдуть на роз'ємах, а зарядний пристрій нормально реалізований. Ну і, звичайно, акумуляторна батарея теж з якісними елементами. Ви це все побачили у роботі. Ну, єдине, щоб я тут змінив, це ланцюг, тому що в комплект вони дають обкаточний. Ну, враховуючи цінник, ну на це можна закрити очі. Тобто поставили штілівський ланцюг і ковбасите. І мені от реально не стидно рекомендувати цю пилу для різних домашніх завдань, навіть для невеличкої заготовки дров, тому що зі своїми завданнями вона справиться на 5 з плюсом. Отож, друзі, якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, підпишіться на канал, а то пропустите багато чого цікавого.